Доброго дня, мої маленькі друзі! Як гарно вас бачити сьогодні! Подивіться у віконечко. Осінь. На деревах жовте листячко, падають листочки. А знаєте, що роблять звірята восени? Вони готуються до зими. Давайте разом дізнаємося, як саме. Ой, хто це до нас прийшов? Подивіться, це ведмедик, який він великий, пухнастий. Ведмедик восени їсть багато ягід та багато меду. Давайте разом повторимо. Їсть, їсть, їсть. А коли приходить зима, ведмедик іде в барліг і спить. Послухайте, як він хропе. Хроп-хроп, хроп-хроп. Ведмедик спить у своїй хатинці. Тихо-тихо, не будимо ведмедика. Ш, ш, ш. Малята, до нас завітала білочка. Подивіться, яка вона гарненька, з пухнастим хвостиком. Білочка восени збирає багато горішків, багато грибочків та багато-багато жолудів. Давайте разом повторимо. Горішки, горішки. Білочка ховає свої запаси у дуплі і гризе горішок. Хрум-хрум, хрум-хрум. А хто це стрибає по лісу? Це наш сіренький зайчик. Зайчик шукає собі місце, де сховатися, бо взимку буде холодно. Він ховається в снігу або під кущиком. Давайте разом повторимо. Сховатися, сховатися. А як стрибає зайчик? Плиг-плиг, плиг-плиг. Дітки, а зараз давайте з вами пограємо в цікаву гру «Хто що робить?». Давайте з вами пригадаємо, хто що робить восени. Хто спить у барлозі? Правильно, ведмідь. Хто збирає горішки? Так, це білочка.
Хто стрибає і ховається? Вірно, це зайчик. Які ви молодці, мої маленькі друзі! Тепер ми знаємо, як звірята готуються до зими. Ведмідь багато їсть і спить у барлозі, білочка збирає горішки, а зайчик стрибає і ховається в кущиках. Давайте скажемо їм до побачення. До побачення, ведмедику, до побачення, білочко, до побачення, зайчику. До нових зустрічей, мої маленькі друзі!